Знаєш що?
Що, Максим?
Короче, у нього замок впав. Я його питаюсь підняти, і він мені ногу перецарапав.
Кого?
Підняв його, хочу вчепити другий раз. Хочу на велик сісти третій раз. Я не розумію, що це за велик.
А он поїдь спереду, діду покажешся. Наш Максик. Трохи трусить. Ми їдемо до Вейсперплейн, як в школу. Далі повертаємо наліво під міст, як їдемо з Зяуду. Ми з тобою вже один раз, навіть не один їздили.
Куда?
Зараз побачиш. Проїжджаємо Вейсперплейн і наліво під міст.
А, як ми туди типа їдемо?
Ну, той тунельчик, як зі школи деколи їдемо в тому напрямку.
Я понял, я понял.
А парк Біатріси.
А, і тоді повертаємо на іншу лінію і їдемо.
Ми з тобою якось на Зяуді катались в парку Біатріса і їхали додому.
Я пам'ятаю. Це ми від когось їхали.
То
Я ми за їхали. Це ти мені тоді автомат купила.
мені така ідея вихідних подобається зранку.
Ага.
Будь здоров.
Дякую.
Вже пішохідна екскурсія ходить. Ой, треба було окуляри нам взяти, бо в обід буде сонячно. Їдемо, машинка там, їдемо, їдемо.
Я люблю такі дні там, де багато машин.
Ну, це тільки зранку, і субота, неділя. Вообще кайф.
А я знаю, що років 5.
Піп, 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 піп.
Going, going, pull up, pull up. Drop, drop.
Об'їжджаємо. Їдь вперед. Їхай, їхай, обганяй його. Що було?
Мені муха прилетіла.
Я теж вчора муху з'їла на ходу.
Ой, чувак їде в кофті Versace. Це от принт від Versace. Ні. Це принт від Versace, бо це Versace чоловічий одяг теж роблять. Luxury бренди, так сказати.
Я не бачу.
Отам от наліво.
3, 3, 4, up.